Знаєш, що я роблю, аби не втратити свою мотивацію на шляху до схуднення в 60 кілограм? Правильно, я дивлюсь на себе минулу. Отож, сьогодні нарила фоточки, як я купувала цю сукню. Ну, а сьогодні я, власне, вирішила приміряти її. Ну і що? Коротше, ця сукня на мені як кімоно, як халат, я не знаю, я вже розумію, що я її точно не одягну. Ось, ну і, ну, можливо, по дому розсікати. Якось так. Отже, я сьогодні зрозуміла, що нічого так не мотивує, як я себе сама. Хто худне, робіть фотографії, відео до і після, дивіться на свої результати, вони точно є. Точно, просто потрібно не зупинятися, йти, йти, йти далі. Тому чао-чао, ну і наостанок ще раз мій жгучий погляд. Все, гарного всім дня і кльових результатів, якщо ти на шляху до схуднення. Пока!